Звільнення генерала Залужного. Чи є життя далі? Вчора, 8 лютого 2024 року, в Україні сталася подія, яка сколихнула усе громадянське українське суспільство. І я б сказав би, взагалі весь український народ. Це указ президента України про те, що Валерія Залужного знято з посади командувача Збройними силами України і призначено на цю посаду генерала Сирського. Я хочу сказати, що на початку своєї цієї короткої такого посту про те, що це безумовно є виключне право президента України як верховного головнокомандуючого про зняття чи призначення командуючого Збройними силами України, і президент скористався цими своїми повноваженнями. Це безперечно. Те, що ця подія сколихнула українське суспільство, то тут треба сказати, що питання полягає в тому, що вже скоро буде третій рік війни Російської Федерації проти України, і посада головнокомандуючого – це як посада людини, яка не просто стоїть на чолі українського війська, а яка стоїть на чолі захисту української держави, спираючись на військо, на Збройні Сили України. Тобто це, ну, така значна, велика, я хочу навіть сказати, в якомусь розумінні культова посада. І генерал Залужний уособлював собі, в першу чергу, це довіру українського народу і, найголовніше, це надію. І указом президента ця довіра і надія, ну, не хочу сказати, що вона зникла, але вона так похитнулася. Чому? Тому що генерал Залужний, хто такий генерал Залужний? Хто він уособлює для українців, що він уособлює для українців в собі? По-перше, це людина, яка вистояла в перші дні навали на Київ, на Україну, відбила атаки. Ми знаємо, що хотіли взривати тут і київські мости. Генерал Залужний настояв на тому, що цього не треба робити. Тобто він стояв на чолі захисту України в перші дні. Безумовно, президент України, як політичний лідер, який залишився в Україні, і це треба відзначити, і генерал Залужний як людина, яка стояла на чолі українського війська. І оцей тандем президент і головнокомандуючий, це було дуже важливий такий чинник, ну, скажімо так, спокою, довіри, надії українського народу. Потім генерал Залужний пов'язує з ним успішну Харківську операцію, там, де ми відкинули ворога на десятки-десятки кілометрів. Потім успішна Херсонська операція. Навіть той контрнаступ, який дехто вважає, що він Відбувся невдало, а я скажу, що просто не всі завдання виконані, тому що Захід нам не надав належної зброї, літаків в належній кількості, системи дальнього артилерійські системи, відповідні дальнього радіусу дії, озброєння, техніку. Тобто нас Захід практично підвів. Тобто, і тут немає вини наших Збройних сил взагалі про те, що сталося, те, що сталося, те, що ми там взяли ту територію, яку взяли, а не ту, яку планували, наприклад, вийти до північного Приазов'я і розбити цю угрупування російське навпіл і потім підійти к Криму. Це було, в принципі, ідеально. Ну, але сталося так, як сталося. Тому генерал Залужний уособлює в українському народові як надію, як довіру, знаєте, як такий камінь, як така глиба, яка стоїть і на яку можна піти, там, підпертися, спертися. Як такий батько, він такий заспокійливий, він такий виважений, він, знаєте, неметушливий. Тобто на нього дивишся і ти розумієш, що все буде спокійно. Українці, все буде нормально, воюємо далі, все ми переможемо, доб'ємо цього клятого ворога і все буде добре. Генерал Залужний користувався високою повагою в Збройних силах України, в силах оборони взагалі України. Тобто, як генерал, він користувався повагою і генералів, офіцерів, і солдатів, рядових. Він користувався повагою у іноземних дипломатів, голів урядів, у всіх. Тобто це був такий, знаєте, генерал Скеля, генерал Надія, генерал Повага, генерал Спокій. От. А зараз раз, і президент України бере і відрізав все це. І що виходить? Давайте розберемося причини, чому це сталося. Я все-таки, як я сказав раніше, це конституційне право президента, але я, як громадянин України, наприклад, хочу знати, за що генерала Залужного звільнили. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, тобто перерахувати. Я, наприклад, не бачу, не чую. Тобто, якщо роботодавець каже, значить, ти людина, яка ти працюєш на мене або на країну, ти зробив погано це, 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 ти не виконав, не досягнув успіхів, досягнень, то тоді ми тебе звільняємо. Якщо казати про недосягнення, наприклад, про контрнаступ, хоча це був справжній наступ, це правильно так називається, то, ну, мабуть, давайте скажемо так, що давайте забезпечте армію необхідною технікою, озброєнням і людьми, до речі. За мобілізацію відповідає Кабінет міністрів України, якщо хто не знає, да, і місцеві органи влади. От, то забезпечте, а Збройні сили покажуть свій результат, але ж цього не було зроблено в повному обсязі. Тому Збройні сили не показали результат, значить, генерала Залужного нема за що звільняти. А за що тоді? Я вважаю особисто, як людина не політична, яка не є ні депутатом, нічим, тобто я не в політиці, але я розумію і про те, що свідчать політологи і політичні діячі, що це просто ну, політичне рішення, на жаль. Тому що довіра до Залужного, вона сягає майже 100%, тоді як довіра до політичного керівництва країни, вона падає. Ну, це таке життя. Довіра до політичного керівництва країни буде завжди падати, хто б то не назначений. Якщо б, умовно кажучи, назначити Залужного сьогодні президентом України, то через там півроку у нього рівень довіри впаде, тому що це жива, жива робота і жива вода. І мені здається, що це просто у президента України були вибір: або залишити генерала Залужного з собою, тобто з собою це головнокомандуючим, і потім в разі невдачі, ну, наприклад, при Авдіївці, це тактична невдача, це не значить, що це буде стратегічна якась там похибка, якщо ми навіть залишимо Авдіївку. Це просто такі реалії життя, поки нам Сполучені Штати Америки, Європа не дали в повному обсязі грошей на озброєння та озброєння, ми не можемо успішно воювати, розумієте? Ми можемо десь закріпитися і більш активно воювати в захисті, це, так би мовити, активною обороною, а не наступом. І таким чином просто понижити рейтинг як і Залужного, так і свій Зеленського, але президент Зеленський вирішив зробити те, що він зробив. Він зробив з генерала Залужного політика номер один наразі в Україні. Тобто він забрав у українського народу частину надії, довіри, сподівань, але зробив політика номер один. Тобто причинно-наслідкових зв'язків звільнення Залужного я особисто не бачу. Якщо хтось бачить, напишіть мені, мені це буде цікаво. Друге питання. Що далі? Ну, я хочу сказати, що єдине, що мені точно гріє душу, про те, що генерал Сирський – це досвідчений офіцер, це фаховий офіцер, це людина, яка зараз в курсі всіх бойових дій, яка фактично володіє всією інформацією наявною, і в мене висока довіра до нього. Єдине, що б мені дуже хотілося, щоб політичні рішення, ну, можливо, певні деякі майбутні політичні рішення деяких політичних діячів, ну, наприклад, кажу прямою мовою, а давайте зараз візьмемо Горловку, давайте там через недельку Донецьк візьмемо. От. То щоб він знаходив собі сили і казав, що, шановні панове, забезпечте мені ще додатково 120 тисяч армії, 160 літаків F-16 сучасних переобладнаних, Хаймерс, Атакамс ще по 500 одиниць хоча б, і до них набої, безумовно. От, значить, доповніть радіоелектронну боротьбу, і там ще деякі військові такі фішки. І я вам візьму, нема питань. Тому він має бути реалістом і сказати ні, так не буде. Ми не будемо кидати просто українське військо, щоб його знищили, раді того, щоб ми там поаплодували, що дивіться, ми взяли Горловку, при Залужному її не взяли, а тут ми взяли. Тобто я хочу, дуже хочу, щоб у генерала Сирського вистачило мужності, стійкості сказати правду в очах вищого політичного керівництва, що треба робити. Ну і, чесно кажучи, мене здивувало, це приємна новина. Ну і наостаток ще по звільненню Залужного мене здивувало, що президент Зеленський хоче бачити від генерала Сирського, як він бачить війну. Тобто люди добрі. Взагалі, наприклад, коли я наймаю працівника на роботу, ну це було до війни, я наймаю, то я пишу умови. Значить, це вимоги до цієї людини. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, вона має робити те, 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 досягнути таких-то успіхів, отримати зарплатню таку-то, таку-то, соціальні пільги такі-то. Тобто треба було сказати: генерал Сирський, ти маєш, ви маєте такі-то, такі-то умови, ви маєте такі-то, значить, озброєння, я домовився про країни постачають те-то. Європа зараз 50 мільярдів там нам на 4 роки, але це буде невелика сума на роки. Це нам ще дають такі-то, такі-то країни, таке-то, таке-то озброєння. Ви будете мати це. Скажіть мені, от будь ласка, я бачу, що ви маєте взяти в цьому році Автономну Республіку Крим, Донецьк, Луганськ, чи ви це не візьмете? І генерал Сирський доповідає: так роблю, так роблю, так роблю. Тобто це ставиться завдання. Ну, безумовно, я думаю, що генерал Сирський зараз має нарисувати, намалювати те, що малював, ну це я так в лапках, генерал Залужний, тільки в два рази більше зробити. Щоб до нього не... Я б зробив би саме так. Я б зробив так. Не 500 тисяч, а 1 мільйон призивників, навіть серед найманців, там запросити найманців, оплатити їм, знайти кошти, оплатити. От. 1 мільйон. 2 тисячі хаймерсів, 2 тисячі там, ракетних систем і інших напрямків. І все. І зробити це. Тому, значить, підводячи, підсумковуючи підсумки, я зазначу наступне про те, що трапилося те, що трапилося. Залужний, Валерій Залужний з нами. Це, безумовно, політик номер один на нинішнє і на майбутнє. Генерал Сирський – це досвідчений офіцер і Будемо ми абсолютно в ньому впевнені, що він справиться з усіма завданнями по захисту України. Треба йому також буде допомагати, як ми і допомагали всі. Пам'ятати, що ми допомагаємо не конкретній якійсь персональній, політичній чи військовій, а ми допомагаємо самі собі. Тобто ми допомагаємо самі собі, українцям, вистояти в цій війні, де росіяни нас хочуть просто знищити. Маємо це пам'ятати, що ми маємо рухатися до перемоги. Іншого шляху просто немає. Тому рухаємося далі. Життя продовжується, перемога буде за нами. Найголовніше, що Господь Бог з нами, з нами всі країни світу, включаючи навіть Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Канада, Австралія, Японія, Корея Південна, Нова Зеландія. Всі з нами. Тому ми переможемо. З нами сила, з нами правда, з нами Бог. Слава Україні! Героям слава!